Всім привіт, друзі! Ось мені знайомий прислав ось таку посилку із Києва, як бачимо. Я закрив усю інформацію про хто відсилав, кому присилається, тому що, як ми знаємо, це відео у нас йде в інтернет, в YouTube, а воно доступне, на жаль, і навіть і нашим ворогам. Тому ось так я це все діло ізолентою заклеїв, щоб ніхто нічого не побачив зайвого. Беремо нашу посилку і починаємо її відкривати. Для цього беремо ножика і відкриваємо нашу посилку. Як мені казав вже давненько знайомий мій, що він мені присле Bluetooth колонку та Bluetooth навушники. Але як бачимо, на коробці ще в нас є написано скло три. Це скоріше за все написали, тому що щоб на пошті дуже обережно ставилися до, до цієї посилки. Але все-таки я помилявся, тому що тут є одна річ, яка має в собі скло. Ну а ми далі продовжуємо відкривати нашу посилку. Так, ну що, настав момент цікавий, ми зараз її будемо відкривати. Відкриваємо нашу посилку, та-дам! І ми тут бачимо нашу Bluetooth колонку та Bluetooth навушники. І також якусь цікаву річ на дні нашого ящика. Достаємо нашу Bluetooth колонку, як бачимо, ось така вона в повністю розібраному стані, склеєна за допомогою таких липких бумаг. Як бачимо, навіть можна прокладочку порвати із цих бумаг. Ось так. Тому треба буде обережно це все діло відклеювати, щоб нічого не порвати зайвого. Далі достаємо наші Bluetooth навушники, як бачимо, як AirPods. І також у нас тут сам планшет, як бачимо. Надіюсь, що я його почину по ремонту, тому що я не знаю, що в ньому е, поламалося, тому що мені власник про нього нічого не казав. Потрібно буде йому зателефонувати і попитати, що з ним робити і що в нього зламалося. Далі беремо наші Bluetooth навушники, як бачимо, тут клейка бумага заклеїла навіть всю інформацію про ці навушники і ззаді.
Навіть прочитати тяжко що, щось там. Ми бачимо, навушник тут тільки один, тому що один навушник у нас у кульку із двома новими акумуляторами. Тому ось цей акумулятор нам потрібно буде встановити ось цей навушник. Як бачимо, навушник також заклеєний у клейку бумагу, тому що в цього навушника, як бачимо, у нас, скоріше за все, зламані защіпки. Так воно і є. Защіпки у нас тут зламані. Ось так. Ну добре, навушника поки що покладемо назад, тому що я зараз цим ремонтами займатися не буду. Трішки пізніше. Акумулятор у нас дві штуки на п'ятдесят міліамперів, чотири і один вольта. Далі бачимо, у нас до планшета також приклеєні ось такі клейкі бумаги. Ось так. І також на планшеті є в нас дріт мікро ю ес бі. Але він дуже дешевий і заряджати я ним не раджу, тому що він не зарядить нормально вас, ваш пристрій, тому що в нього дуже тонкий дріт. Так, ну що, зараз відклеїмо нашу клейку бумагу від нашого планшету. Ось так. Бачимо, що дріт тут дійсно дуже дешевий. Він такі струми просто не потягне. Він максимум, що може потягнути, це ну, сто міліампер. Ну хай триста міліампер. Ну і все, більш він не потягне. Він просто не зарядить його і все. Ну ось. Я надіюся, що ми це все діло відремонтуємо.